Це будуть сповіщення, які будуть стосуватися безпосередньо загроз життю і здоров'ю людини. Ці сповіщення, хотів би наголосити, їх будуть відправляти органи влади на місцях. Це будуть військово-цивільні адміністрації, в подальшому обласні державні адміністрації після завершення військового стану. Ці сповіщення будуть стосуватися загроз, які можуть бути абсолютно мати різний характер. Це починаючи з небезпечних метеорологічних явищ, саме небезпечних, це не прогноз погоди, які можуть дійсно буревії, умовно кажучи, які ми нещодавно мали на Сумщині, або лісові пожежі, які ми минулого року мали в Чорнобильській зоні, або в Житомирській області, або це можуть бути хімічні загрози, якщо поруч з вами знаходиться, чи там поруч з мешканцем знаходиться хімічне підприємство, на якому стався аварія чи викид. Це можуть бути загрози радіаційних викидів, зокрема населення, яке проживає в зоні спостереження 30-кілометрової навколо атомних станцій. Це можуть бути, ну, абсолютно землетруси, тобто це абсолютно різноманітні загрози, тобто ця система дозволяє доволі гнучко реагувати на будь-які загрози для життя здоров'я людей. Це може бути евакуація, яка потрібно терміново здійснити в окремих територіях. Тобто ця система, її перевага в тому, що ми можемо локалізовано відправляти ці сповіщення, вибирати прямо дуже звужену територію, оповіщати от конкретно людей в цій території про те, що їм потрібно щось зробити. Ну, в подальшому інформація буде подаватися наступним чином. Це буде коротка інформація про те, що за загроза. І другий блок інформації – це інструкції щодо дій. Період тестування завершився, це будуть реальні вже приходити повідомлення.